Ого! Що це таке? Ще один кулькожитель.
Так, це кулькожитель квадрат. Квадрат дуже чіткий і рівний у всіх своїх кутах. Він має чотири рівні сторони, як коробка.
Точно! Квадрат це як коробка з подарунком. <laughs> Ха-ха! А ще він схожий на кубик шоколадки з чотирма рівними частинами.
Квадрат дуже зручний, бо всі його сторони є рівні. Такий ідеальний, як плитка на підлозі.
Він такий рівний і чіткий. І знаєш, Любове, я думаю, цей кулькожитель дуже любить порядок.
Уявіть, що всі ваші іграшки лежать у квадратних коробках. Все чітко і акуратно. Яка краса! Завдяки квадратам усе виглядає зручно і акуратно.
Він як мої улюблені кубики. Справжній чіткий герой.